Фізичний біль ламає довіру до свого тіла. Він запускає певний механізм думок і станів, які приносять некомфортні почуття. Кожен з нас, бодай раз у житті, відчував сильний головний біль, який провокував нудоту, запаморочення і ще низку станів, які навіть пригадувати неприємно. Сьогодні ми говоримо про головний біль, а саме як психологічні розлади впливають на наше самопочуття. Сьогодні ми торкнемося питання, чи справді надумані проблеми можуть провокувати зміни у фізичному стані. І дамо відповідь на найпоширеніші запитання. Навіть з приводу медикаментів. Сьогодні буде дуже цікаво. Головний біль, він поєднує в собі як фізіологічні проблеми, так і аспекти психологічних неприємностей. Поняття «біль» являє собою неприємне сенсорне та емоційне відчуття, яке пов'язане з фактичним або ж потенційним ураженням тканини. Психологічні чинники відіграють важливу роль у проживанні і відчутті болісних відчуттів. Згодом ми поговоримо про декілька чинників, які мають вплив на больові відчуття. А зараз рада вам представити нашого гостя, медичного блогера, лікаря, невролога, який у своєму блозі розвінчує багато міфів і популяризує доказову медицину. Це Асмарян Артавазд. Я вітаю вас, колего, доброго вечора.
Вітаю вас.
Не дарма я сьогодні запросила саме до себе в гості лікаря-невролога, тому що дуже цікаво поспілкуватися з такою медійною особистістю, як ви. Я давно за вами слідкую, я слідкую за тим, як ви розбираєте медичні препарати, як ви розбираєте більше того рекомендації інших неврологів і як ви говорите про головний біль, тому мені дуже цікаво послухати саме від вас. Що таке головний біль? От щоб ви пояснили отак по-простому, в народі, що таке головний біль і які ж основні його прояви, коли людина відчуває біль, тобто чому він виникає?
Я вважаю, що кожен з нас хоч щонайменше один раз в своєму житті зустрічався вже з головним болем. Тобто ця тема, на жаль, досить актуальна, і для нас ця тема не стара. Ми дуже часто працюємо, я у тому числі, неврологи, я у тому числі, дуже часто ми працюємо з пацієнтами, у яких спостерігається цей симптом.
Угу.
І якщо було просто для зрозуміння, то найчастіша причина головного болю – це біохімічні порушення в головному мозку та порушення функцій нервової системи. Це у переважній більшості випадків.
І це така найпоширеніша помилка, коли люди вважають, що головний біль – це щось небезпечне. Але це не так. У переважній більшості випадків це таке безпечне явище.
Що ви маєте на увазі безпечне явище?
Безпечне явище я маю на увазі, що причина у переважній більшості випадків це не новоутворення, це не судинна проблема, це не якась інфекція, це не щось до чогось можна доторкнутися, грубо кажучи.
Угу.
Тобто, якщо людина з головним болем зробить МРТ головного мозку, а це дуже таке інформативне дослідження, яке показує, чи є якась проблема будова з боку головного мозку.
Угу.
Тобто, в переважній більшості випадків, якщо людина це зробить, там нічого він не знайде. Тобто ми не побачимо у переважній більшості випадків причину головного болю на дослідженнях різноманітних. Я це маю на увазі. Тобто проблема з боку біохімії.
Угу.
Біохімії і порушення функції. Це ми не побачимо на дослідженнях.
А як їх можна відстежити, як їх тоді можна побачити? Ну, от ви говорите про біохімічний аналіз, і в мене тоді виникає запитання.
Як? Так. Ні. Я маю на увазі трохи інше. Коли я кажу, що зміни з боку біохімії та порушення функції нервової системи, я маю на увазі, що діагноз ставиться через скарги пацієнта.
Угу. Угу.
Тобто лікар уважно слухає пацієнта та усі скарги пацієнта він співвідносить з критеріями діагнозів головного болю.
Угу. Угу.
І тоді стає зрозуміло, який діагноз. Тобто саме головне послухати уважно пацієнта, тому я і кажу, я вам і казав про те, що онлайн-консультації дуже чудово підходять, якщо у пацієнта основна скарга – це головний біль, тому що досить послухати пацієнта і це усе. Я зрозумів у переважній більшості випадків, яка причина головного болю.
Ви знаєте, я чула дуже багато критики в ваш адрес про те, що ви, скажімо так, не знецінюєте, а, скажімо так, ставите під запитання дуже багато медичних досліджень. І направду зараз, коли ви це пояснюєте, мені стає зрозуміло, чому. Тому що виходить з ваших слів, що коли у нас болить голова, нехай там буде досить тривалий час, нам не обов'язково зразу йти і лягати робити КТ, МРТ і так далі.
Так.
Я правильно розумію?
Так, Так, якщо у людини навіть спостерігається хронічний головний біль, навіть якщо ці больові синдроми, вони дуже сильні, коли у людини втрачається фізична активність, дивно те, що це ще не говорить про те, що цей стан якийсь небезпечний, що це проблема з боку будови головного мозку, що негайно треба робити МРТ. Тобто без лікаря я не раджу, щоб пацієнт робив попередньо якесь взагалі дослідження, крім, я про це кажу, можна зробити аналізи крові, такі стандартні аналізи крові, щоб зрозуміти взагалі, який стан в крові.
Угу.
Але найчастіше, навіть якщо пацієнт і цього не зробить, то він може і так прийти до лікаря, це не проблема.
Я почула вас. Скажіть, будь ласка, оскільки в нас таке психологічне шоу, ми повинні зачепити тему психології. І я розумію, що головний біль, як психолог, я розумію і знаю про те, що головний біль може носити психосоматичний характер. Я думаю, ви також можете з приводу цього дещо сказати, але моє запитання буде в наступному. На вашу думку, як експерта, наскільки психологічні чинники, психологічні моменти, проблеми, або, як кажуть в народі, ти собі видумуєш і накручуєш проблеми, впливають на головний біль та певні невротичні розлади?
Дуже гарне питання, і у мене дуже проста відповідь. Дуже сильно, дуже сильно психічний стан впливає на частоту головного болю. Дуже часто. І іноді я навіть думаю, що я не невролог, а психіатр, тому що дуже-дуже часто, мабуть, 90% випадків люди, у яких є головний біль, хронічний головний біль, дуже-дуже часто паралельно у них є якийсь психологічний розлад.
Угу.
Їх дуже багато. Я не можу казати, що частіше це депресія або тривожний розлад.
Угу.
По-різному буває. Це не важливо. Тобто будь-який психічний розлад – це дуже сильний провокуючий фактор головного болю,
Угу.
а саме мігрені, головного болю, напруги. Головний біль напруги і мігрень – це самі часті причини. Я на початку ефіру сказав вам те, що причини головного болю – це порушення з боку біохімії. Я маю на увазі ось ці порушення з боку біохімії і функції, це і є мігрень, це і є головний біль напруги, так звані первинні головні болі.
Угу.
Так, я розумію, про що ви кажете. Навіть є дослідження наукове, що люди, які страждають депресією, вони набагато частіше відчувають цей сильний тиск в потилиці, в скронях і так далі, саме через певні психологічні розлади, про які ви зараз говорите.
Це є провокуючий фактор.
Угу, угу.
Це провокуючий фактор головного болю напруги.
Угу.
Тобто вони разом. Тобто дуже часто психічний розлад і головний біль, якась причина, вони ось так ідуть.
Угу. Угу.
Вони разом.
Угу.
Тобто це не обов'язково, щоб лише один стан якийсь патологічний викликав головний біль. Ні. Дуже нерідко декілька змін вони викликають головний біль. Декілька навіть психологічних розладів викликають головний біль, і вони йдуть ось так разом.
Угу.
Це треба пояснювати завжди, що у вас є і психічний розлад, ось вам психотерапевти, ось вам ліки, і ось вам препарати для лікування головного болю.
Угу.
Це треба пояснювати, що у вас не просто так голова болить більшу частину місяця.
Угу.
Це не просто так. Частіше це не просто так. Є причини для цього.
Угу.
І дуже часто причина – це паралельний психологічний розлад. На це треба звертати увагу.
Угу.
Наш психічний стан, психологічний стан – це теж наше здоров'я.
Ви зачепили тему препаратів. І я просто зобов'язана, я мушу у вас спитати про ці, як ви кажете в себе в блозі, фуфломіцини, які приймають люди від головного болю.
Так.
Я не знаю, чи буде доцільно розбирати самі препарати, і чи буде це етично, хоча якщо це призначають медичні працівники, а препарат не здійснює тієї дії, яку має давати людині, то можливо і доцільно.
Так.
Проте хочу у вас запитати. Я думаю, є люди на вашій практиці, ваші клієнти, пацієнти, які приймають оці фуфломіцини і вірять, що вони допомагають від головного болю. Проте диво може статися або не може статися. Хочу, щоб ви прокоментували цей момент.
На жаль, не лише пацієнти вірять у це, а й деякі лікарі. Ось це є проблема. Це є проблема, я кажу про це, що це корні радянської медицини, і це треба прибрати з України. Бо радянська медицина, я кажу зараз про неврологію, вона не актуальна. Тобто є інформація, наукове дослідження, є наукові різноманітні дослідження з приводу того, це називається доказова медицина. Є сучасна інформація, яка говорить про те, які ліки дійсно працюють, а які не працюють. Це не просто мої слова, це не просто моя така критика, я нагадав це, так?
Угу.
Ні, у мене є авторитетні джерела стосовно того, які препарати працюють, а які препарати не працюють. І для цього є ще міжнародні клінічні протоколи.
Які препарати не працюють?
Кожен лікар. Відразу вам скажу про те, що якщо ви відкриєте інструкцію та фармакологічну групу, подивитесь на фармакологічну групу, якщо там написано, що це, наприклад, гомеопатія, група гомеопатія, то це відразу говорить про те, що препарат не працює, бо там немає діючої речовини. Це перше. По-друге, це засоби, які впливають на нервову систему. Ця група так і називається – засоби, які впливають на нервову систему. Теж не працює. Ось ці дві групи, гомеопатія, засоби, які впливають на нервову систему. Третя група, ще одна, вона називається ноотропи. Ось ці три групи, я їх дуже часто бачу, як деякі лікарі призначають ліки з цих груп, і вони, на жаль, не працюють. І треба прибрати усі ці препарати в рамках лікування головного болю і не тільки.
А як щодо ефекту плацебо, що ви можете сказати?
Ефект плацебо не працює, якщо ми розглядуємо хронічне лікування хронічного захворювання.
Угу.
Ефект плацебо дає короткотривалий ефект.
Угу.
Короткотривалий. Тобто пацієнт, у якого є, наприклад, хронічний головний біль, або, наприклад, коли у пацієнта є якийсь психічний розлад, якщо він буде використовувати фуфломіцини, так звані, тобто гомеопатію, ноотропи або засоби, які впливають на нервову систему, я про групу кажу, він, мабуть, і отримує ефект, але цей ефект триватиме декілька днів. І все. Потім все те ж саме буде у пацієнта. Тобто цей ефект ось такий. А доказові ліки, вони ось так працюють, тобто на довготривалу перспективу.
Угу. Угу. Як щодо того, такої думки, що на головний біль саме від головного болю страждає більше половини нашої планети? Ви поділяєте цю думку?
Так. Кожен з нас, ну, я не знаю людину, яка в житті щонайменше один раз не відчула головний біль.
Угу.
Це, звісно, так, але тут річ йде про те, як часто це спостерігається. Якщо, наприклад, один раз на місяць болить голова, то це норма. Ми усі живі люди, організми, та і у мене може боліти голова, у будь-якої людини може боліти голова. Але друга ситуація, коли, наприклад, більшу частину місяця спостерігаються головні болі, або, наприклад, кожен напад больового синдрому, він такий сильний, що пацієнт, людина не може нормально працювати. Тобто це впливає на якість життя. Ось це головне.
Угу. Угу.
Як часто і як сильно.
Угу. Зрозуміло. Тобто, якщо ви кажете, якщо голова болить один раз в місяць, то це можна вважати нормою. І отут я хочу вас запитати, так, поясніть дуже просто, між головною біллю і мігренню, яка є різниця?
<laughs> Мігрень – це найпоширеніша причина головного болю. Це різновид.
Угу.
Це такий різновид.
Угу. Він сильніший.
Друге місце, так, ось є так звані первинні головні болі та вторинні.
Угу.
Первинні головні болі – це те, про що я вам казав. Тобто це біохімічні зміни, це безпечні такі стани. На другому місці після головного болю напруги – це мігрень по частоті причини. Мігрень – це різновид головного болю. І як характеризується мігрень, якщо ви це маєте на увазі, то дуже часто мігрень – це сильні головні болі, сильні. Дуже часто це однобічні головні болі. Дуже часто це коли є нудота, блювота, коли людина дуже погано реагує на світло, на звуки. Якщо просто кажучи, це сильні головні болі, які дуже сильно також впливають на якість життя, і людина не може нормально працювати, якщо ось так просто кажучи.
Угу.
І незважаючи на те, що головні болі дуже часто при мігрені це сильні болі, незважаючи на це, мігрень – це теж доброякісне явище, це теж біохімічні зміни, це теж не порушення з боку будови головного мозку. Я дуже часто лікую мігрень, тому що до мене найчастіше звертаються люди з мігренью, тому що мігрень не дає нормально жити, <laughs> грубо кажучи. Тобто головний біль напруги з цією проблемою, з цим станом можна працювати, ви можете працювати.
Угу. Угу.
Іноді пацієнт навіть каже, що доктор, у мене немає головного болю, у мене дискомфорт. Тобто, коли головний біль напруги, люди кажуть, що це просто дискомфорт, і я можу працювати. Але коли мігрень, так людина ніколи не скаже, що це просто дискомфорт.
Угу.
Ні.
Угу.
Завжди кажуть, це сильні головні болі, вони давно у мене, з дитинства усе це почалося.
Угу.
І найчастіше у жінок спостерігається цей, у жіночого, так, у жінок спостерігається цей стан. Тому це що стосовно мігрені.
Угу.
Тобто це дуже часта причина головного болю.
Угу. Скажіть, будь ласка, мені дуже цікаво для себе, коли треба пити обезболююче?
Ось, дуже гарне питання. Важливо, коли є мігрень,
Угу.
обов'язково, щоб людина приймала, щоб був прийом при мігрені знеболюючого засобу.
Угу.
Це дуже-дуже важливо. Тому що у мігрені, так, я вам казав, що цей стан, він безпечний, але є ускладнення у вигляді інсульту, у вигляді епілепсії,
Ого.
у вигляді того, що мігрень взагалі не проходить.
Угу.
Тобто це називається мігренозний статус.
Угу.
Але це ускладнення, це коли людина взагалі не лікує правильно мігрень. Це дуже рідко спостерігається, дуже рідко.
Угу.
Мабуть, я 2 рази бачив такі випадки, це дуже рідко, але є.
Угу.
Але таке є. Тому таке правило дуже важливо, коли головний біль через мігрень, то дуже важливо, щоб пацієнт приймав знеболюючий препарат. Це дуже важливо. Але будь-який знеболюючий препарат може пошкодити, якщо пацієнт приймає це безконтрольно.
Безконтрольно. Є деякі рамки, коли можна приймати знеболюючий препарат. Якщо ми кажемо про прості знеболюючі засоби, такі як, ви знаєте, це такі як парацетамол, ібупрофен, ось такі прості препарати, то їх можна приймати до 15 днів в місяць, не більше. Тому треба приймати знеболюючі, якщо це мігрень, але підконтрольно.
Угу.
А якщо пацієнт бачить, що це регулярно трапляється, ось кожного тижня є такі сильні головні болі, 100% лікар потрібен, 100%, бо мігрень треба контролювати.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ви дуже цікаво розказуєте. Я так прям заворожилася.
Дякую вам. Дякую вам.
Ви знаєте, я хочу вас запитати, я не знаю, напевно, що я розумію, що ви не можете дати якихось таких рекомендацій, можливо, якихось настанов, не можете зараз онлайн приписати, ну, так, на загал не можете сказати, що конкретно треба пити, але я хочу все ж таки попросити у вас рекомендацій, можливо, як вберегти себе від оцього головного болю. Можливо, є якісь певні, щоб не довести до медикаментозного лікування, можливо, є якісь інші способи зняти головну біль.
Якщо це мігрень, то, на жаль, без медикаментів ми далеко не підемо. На жаль.
Угу.
Бо, пам'ятаєте, я вам казав, що якщо це мігрень, голова болить через мігрень, то потрібно приймати знеболюючі.
Угу.
Потрібно.
Угу.
Але є немедикаментозні різноманітні засоби, за допомогою яких можна зменшити частоту нападів.
Угу.
Що я маю на увазі? Це психотерапія. Бо пам'ятаєте, я вам казав, що не просто так голова болить 20 днів на місяць, так? Це не просто так.
Угу.
Найчастіше тому, що є стрес. Є стрес, є якийсь розлад, є психічний якийсь розлад. Психотерапія – це раз. Це фізична активність – це два. Третє – це щоб пацієнт контролював прийоми ліків взагалі. Тобто не 10, 15, 20 ліків за добу пацієнт приймав усе це, а щоб підконтрольно усе це було. Щоб своєчасно пацієнт звертався до лікаря.
Тобто, яке завдання у пацієнта, у людини, у якої болить голова? Це контроль. Це контроль. Щоденник головного болю, пускай пише там, скільки днів болить голова, пускай пише, а які фактори, а що провокує головний біль. Нехай рахує кількість прийомів знеболюючих ліків, нехай працює психотерапевтом і нехай своєчасно допоможе лікар. <laughs> Якщо пацієнт чує, що відчуває, що цей стан прогресує, якщо пацієнт відчуває, що голова частіше болить, то своєчасно треба, щоб лікар допомагав пацієнту.
Зрозуміло. Сьогодні в нас був дуже цікавий ефір. Я просто заворожена тим, як ви розповідаєте, і я повинна вам сказати про те, що у вас просто неймовірно красива українська. Незважаючи на те, що ви не громадянин нашої держави і не перебуваєте в Україні, за це вам окремо дуже дякую.
Дякую. Дуже дякую. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. Я намагався дуже грамотно, коректно розмовляти українською мовою. Дякую вам дуже.
Дякую вам, я вас відпускаю. До нових зустрічей.
<laughs> До нових зустрічей. До побачення.
До побачення. Якщо повертатися до психосоматичних причин головного болю, то він може свідчити про емоційну травму або ж реакцію на конфлікт. Також образу і гнів в даній темі відкидати не варто. До основних чинників, які індивідуально впливають на головний біль, відносять відволікання або ж усамітнення. Пригадайте, чи було у вас таке, що біль вщухав, як тільки ви переводили фокус уваги на щось тепле та приємне. Страх болю також відіграє немалу роль. Можливо, вам близькі більш болісні відчуття, коли ви налаштовуєте себе на те, що зараз буде боляче. Наприклад, похід до стоматолога. Навіть під анестезією люди відчувають біль більше через страх. Механізм подолання хвороби слугує своєрідним самонавіюванням. Якщо ж ви зациклено думаєте про біль чи хворобу, перебуваючи у думках, що нічого не мине, що у мене постійно щось болить, що біль турбуватиме вас частіше, так і буде. Досвід болю у дитинстві зберігається у пам'яті, і такий травматичний досвід може через роки сигналізувати про себе. І не забувайте про підсилення або ж вторинну вигоду симптому. Якщо під час хвороби ви отримуєте ту кількість уваги, співчуття, доброзичливості, якої вам бракує у повсякденних справах, болісні відчуття можуть до вас повертатися. Але чи справді це буде біль? З вами була Соломія Вершигора та психологічне шоу «Менталіка». Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, про що б хотіли дізнатися у наступних випусках.